Ще є Лиманський та Куп'янський напрямок у нас. На Куп'янському напрямку противник теж активізувався, на Лиманському аналогічно. Відповідно, вся лінія східного угрупування військ, вона є активною. Так на Куп'янському напрямку, Лимано-Куп'янському напрямку наші захисники відбили п'ятнадцять атак. Це в Харківській області Синьківка та Іванівка, також в Луганській Петропавлівка, Новоєгорівка, Серебрянський ліс, сім авіаударів, застосовував противник шість дронів «Камікадзе» та чотириста чотири обстріли здійснено наших позицій. Ми бачимо, що обстріли практично одинакові, десь на Бахмуті їх може бути більше, десь на Куп'янському напрямку їх може бути більше. І це свідчить про те, що ворог активний на усій лінії, лінії фронту. Крім того всього, на Куп'янському напрямку він зараз перегруповується, адже зазнав втрат, втрат як в техніці, втрат так і в живій силі. Лише за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку ворог втратив сто тридцять своїх російських окупантів і та тринадцять зразків техніки. Одна з них – це Б М П.